Сьогодні костел є дуже приваблюючою старовинною будівлею Кам'янського, пам'яткою архітектури не тільки міста, але й Дніпропетровщини. Він пережив багато часів занепаду. З моменту відродження незалежності України костел відродили кам'янські краєзнавці, за що їм велика подяка. Особливо по-європейському стильним, елегантним і старовинним костел виглядає в новорічно-різдвяні свята, коли природа дарує справжню зимову казку, сніг, мороз, костел виглядає по-святковому, старовинно урочистим. Ми бачимо навколо дуже красиві краєвиди і приємність, коли природа надихає художників писати отакі картини. В моїх руках картина «Кам'янський костел» чи «Католицьке Різдво». І таке об'єднання природи і митців дуже, на перший погляд, природнє. Але це радує, особливо напередодні наступу Нового року, за день до його наступу. Тож в нашому серці спокій, затишок, радість, віра, надія і впевненість у краще майбутнє.